Справа це для рядних культур зліва.
So 2014, we finally figured out that the twin row was what we wanted.
В 2014 році ми зрозуміли, що нам потрібно twin row для злакових.
So this would be 75 centimeters,
75 см міжряддя.
and then our 75 centimeter would be right here, basically.
Тобто
So our soybean would go right here, or if we're interseeding, the corn would go here.
рядки сої міжряддя 75 см йдуть посередині цих спарених рядків дрібних зернових.
And then we actually seed, like for the relay, we figured out once we had the equipment, we seed the cereal crop with this, and then the beans goes there.
Угу. Тобто восени сіють злакові цим агрегатом, а навесні посередині проходиться кукурудза або там соя, ну тобто маржинальна культура. So, and these small grains is not considered to be cash crop.
Well, it will. We've turned it into a cash crop now with the relay.
Угу. І таким чином ми тепер можемо сказати, що і дрібні зернові у нас теж виходять маржинальна культура, а не та, яка допомагає чи виконує роль якоїсь покривної.
Before we would have did it.
Тобто до цього, до дрібних зернових в підсіванні бінарному ставилися як до поміжної культури, не та, яка приносить прибуток. А зараз вони розглядають обидві, і сою кукурудзу, яка йде тут, і ці як маржинальну.
А як вони забирають? Забирають, збирають як?
How do you harvest it when soybeans is...
Row crop head, I'll show you down in the bottom shed. So it looks like a corn head, but it actually has snoots.
Вони переробили жатку, вона кукурудзяна жатка, але там побачимо зараз інша система зрізання.
Yeah, well, pusher guards that we made. So you push the soybean down, let the cereal crop stand.
Угу. Починаємо з того, що ми придавлюємо сою, якось кладемо, так, щоб вище опинялася злакова. By pushing, you mean just like laying down?
Push the soybean down. It's a little hard on the bean. That's why we evolved to the row crop head.
І потім соя.
But
Ага, і це вони, їхня еволюція технології. Спочатку вони її клали, але каже, це позначається не сильно схвально на самій сої, вона не любить цього, тому зараз ми перейшли на ось цю жатку нову, яка, ну, фактично підловлює правильно. Побачимо зараз її.
the height differential is why I like cereal rye for doing this versus the winter wheat.
Я віддаю більше перевагу житу озимому радше, ніж озимій пшениці, тому що воно дає мені ось цю різницю в висоті з соєю.
Ну, стерню можна вищу залишати. Вище жито просто. Да, стерня. А яке міжряддя тут?
And what is the row spacing for the small grains here?
Inches, this would be 822, so
8, 22 дюйма.
what is that?
Тут 56, а тут около 20.
8 це буде 20.
Около 20, да. А, 20.
So you
20.
If I'd have known you wanted to see the relay, we had a field about 12 miles south here that we could have went to.
But we can still go, if you don't mind, of course, if you have time. Каже, якби я знав, що вас оці от бінарні культури цікавлять, я б запланував би їхати на те поле. Кажу, поїдемо. Ну, це цікавить. Все може.
I was there yesterday, it's just barely
What are you planning to plant into winter wheat?
Soybeans. Yes. Cereal crop with soybeans is the easiest we found to do right now, but I would like to figure out a few others.
Каже, зараз я зрозумів, що найлегше компонувати злакові з соєю. Але я хочу навчитися робити це і з деякими іншими культурами. What would be number, like the first next?
When we've done the triple, the day we take the cereal crop out, we chase it and plant buckwheat into the soybeans, and then you harvest the buckwheat and the soybeans together.
Ху-ху. Каже, ще ми таку штуку робили. Коли ми збираємо озиму культуру, тут же за комбайном іде сівалка, яка сіє гречку. І гречку збираємо разом з соєю в один період.
And when we've done that, we noticed the buckwheat helps deter the bugs from the soybeans and that. So you
І ми помітили, що гречка відлякує шкідників з сої.
А скільки опадів у них іде?
What is the precipitation here?
35 inches of moisture and then another 36 inches of snow.
Угу. А, та дофіга. 35 дюймів, якщо по вологі.
7 to 900 millimeters, I think.
900 міліметрів приблизно.
It's been a While since I've talked metric, but
Да.
A lot. For example, is it possible to plant corn and wheat?
Як відносно посіву кукурудзи, як маржинальної?
I know a few guys have tried it.
Каже, знаю, що декілька хлопців пробували.
Climate wise, the guys that were here in August, we sent them to North Kansas. So climate wise, that would be very similar northern Kansas, southern Nebraska to what you guys have.
Thompson. Yeah. Ну,
Like I said, we're trying to use up extra moisture here. I mean, everything here is pattern tiled, so we've got subsurface drainage on all our fields.
В них тут забагато опадів, і вони використовують, по-перше, дренаж, по-друге, цими культурами вони її підсушують. А каже, ваша зона по цих більше буде схожа на Канзас. Ми туди їдемо.
So
Ми будемо там з Майклом Томпсоном спілкуватися.
А скільки